Трирічна Софія нині з загіпсованою рукою. Пальці дівчинці зламали у дитячому садку. Батькам сказали, сталося це випадково. Руку у дверному проході прищемила вихователька, котра якраз виводила дітей з кімнати. Удар був настільки сильним, що малеча отримала больовий шок, а рука збільшилася у кілька разів.
Ребенок мой очень дико кричал. Вот, они сказали, что ей там прищемили пальчики, но они помазали мазью. Э, Медсестра говорит. И я как медик посмотрела на пальцы, а у нас пальцев в три раза больше, чем вообще. И кровоподтеки, синие очень. Ну, я сразу поняла, что там вообще, ну, очень страшная картина была.
Випадковість цілком можливо, але це вже не перший інцидент, що стався з Софією у цьому дитячому садку. За словами мами, дитину раніше вихователька била, тож зараз Марія не вірить у збіг обставин.
Первый раз у нас били ребенка, во второй раз ее отравили, она упала в обморок. Вот, а в третий раз сломали ей пальцы. Они нам предлагали деньги. Мы вам заплатим за лечение, все заплатим. Но у них не было ни сострадания к ребенку.
Як саме Софія травмувалася, у виховательки дізнатися не вдається. Жінка просто тікає від журналістів і зачиняється за дверима. Чому ви ховаєтесь? Завідуюча садочка зізнається, провели своє внутрішнє розслідування і дійшли висновку, що провини виховательки таки немає. У той час, коли Софія зламала руку, доглядальниці на місці не було. Вона гралася разом із іншими дітьми.
Це сталося з необережності самої дитини. Необережності дитини. І, виходить, дитинка защемила пальчика, защемила фалангу пальчика в дверному отворі. Вихователька була в цей час на килимочку з дітьми, а помічник вихователя також була присутня біля дітей.
Утім, адміністрація садочка вирішила виховательку покарати.
Було наклад- накладені адміністративні стягнення до е, робітників цього садочку, не, не безпосередньо, безпосередньо які були е, причетні до цього інциденту. Тобто знято премії, е, вірніше, з окладу двадцять відсотків окладу знято, е, догани обі- обом робітник- робітникам.
Саму ж Софію батьки до цього садочка водити більше не збираються. Нині лише регулярно змушені відвідувати невропатолога, бо дитина отримала шок.
Плачет постоянно, э, ночью не спит, просыпается, плачет, меня не отпускает далеко. Ну, врач говорил, что она получила болевой шок.
Батьки Софійки вже написали заяву до поліції. Хочуть домогтися, аби такий вихователь більше з дітьми не працював. Правоохоронці відкрили провадження за фактом заподіяння тілесних ушкоджень. Чи є насправді провина вихователя у цьому інциденті, далі вирішуватиме суд.